Слава Україні! Китайський військовий теоретик Сунь-Цзи говорив: якщо не знаєш ні себе, ні ворога, програвати будеш завжди. Якщо знаєш себе, не знаєш ворога, один раз програєш, один раз виграєш. І якщо ти знаєш і себе, і знаєш ворога, то бийся хоч тисячу раз, горя не буде. Завжди будеш вигравати. Так ось, сьогодні ми поговоримо про нашого противника, російську армію. І розпочнемо з часів її народження. Тобто, хто ж створив регулярну російську армію? Петро І, а продовжили його спадкоємці. І розпочнемо ми з її комплектування.
А на фоні сьогоднішньої мобілізації в Росії ця тема звучить ой як актуально. Здійснювалось комплектування армії рекрутськими наборами, що проводились за необхідності. Вимоги до рекрутів були низькими. В армію часто здавали тих, від кого потрібно було позбутися, зокрема злочинців. З 1729 року в рекрути брали втікачів і волоцюг, а потім і просто жебраків, що відловлювали на вулицях. Таким чином, держава вирішувала зразу дві проблеми. Поповнювала армію і перекладала турботу про неблагонадійних людей на полкове начальство. Рекрути рідко виявляли прагнення до служби. Втечі та самокаліцтво були звичною справою. Для попередження втеч новобранців таврували хрестом. Лише в 1757 році захід дещо пом'якшили. Рекрутам тепер вибривали лоби. По голеному лобі завжди можна було впізнати втікача. Звідси і вислів «забрити в армію».
Солдат за втечу чекала серйозні покарання – 1500 шпіцрутенів. Інколи вдавались до громадянської страти, тобто їм відрізали носи або кисті рук. Але каліцтво не рятувало від служби, адже дозволялося приймати на службу і людей з пошкодженими членами, аби були годні для строю.
Умови доставки рекрутів були важкими. У 1759 році до армії добиралося лише трошки більше 50% новобранців. 10-20% помирало в дорозі, інші потрапляли до лазаретів.
Лікарі писали, що причина хвороби, за нашим міркуванням, важкий стан повітря, їжа незвична та бідна, великого утиску у квартирах і нечистоти, через що худе і важке повітря зазвичай в них живе. Висока смертність привернула увагу командування, і було розпорядження перевозити поповнення кораблями, а суходолом на возах. Стали стежити за забезпеченням рекрутських партій їжею, чистими квартирами, медикаментами. За померлих рекрутів офіцери їм доводилось нести покарання, хоч якусь відповідальність. Хоча слід зазначити, що це траплялося нечасто, та й покарання були символічними, на кшталт того, що їм просто відмовляли у керівництві новою партією.
В армію поголовно забиралися солдатські діти. За Петра були засновані школи в гарнізонах, де навчали читання, письма, арифметиці і солдатської екзерції. Школи давали стійкий приплив писарів, музикантів для полкового господарства. Малоздібних же зараховували в солдати. Дворяни, які несли довічну службу, лише в 1736 році отримали деяке послаблення. Термін служби обмежили 25 роками. За наявності кількох синів у сім'ї одному з них дозволено було не вступати в армію і залишатися вдома для господарювання. Дворяни Естляндії та Ліфляндії проходили службу на добровільній основі.
Дворянські діти зараховувались до полків солдатами чи унтер-офіцерами. Після смерті Петра І зник жорстокий контроль за проходженням дворянської служби. І в цій сфері порушення стали просто системою. Як тільки діти багатих і знатних родин народжувались, їх зразу записували в полки. І доки дитина мирно собі спала в колисці, їй нараховувались роки служби нижніми чинами. А потім в полк приходили вже вони генералами чи старшими офіцерами. Такі офіцери були малоосвіченими і вважали, що головне для офіцера це було голосно кричати «Плі! Рубі!», а від наук одні неприємності. І палиця в руках офіцера – це найбільш доходчивий аргумент у розмові з нижніми чинами. Такий порядок проходження служби особливо поширився при Єлизаветі Петрівні.
Це повністю спотворювало саму петровську ідею підготовки майбутніх офіцерів. Створення у 1731 році кадетського корпусу справу формування офіцерського складу виправило лише частково, та й то лише до 50-х років XVIII століття. Більшість випускників не прагнули на офіцерські посади у лінійні війська, а залишалися гвардійськими унтер-офіцерами в столиці. Продовжували наймати іноземців. У 1732 році їх оклад урівняли з платнею місцевих, а до того він був вдвічі вищим.
Впровадження в офіцерський чин відбувалось так, що заслужені офіцери роками не могли отримати наступне звання, а молоді протеже високого начальства швидко робили кар'єру. Зміни в системі ні за Мініха, ні за Єлизавети Петрівни, ні пізніше не змогли виправити це питання. А у наступному відео ми розповімо про військові покарання у петровський час і про матеріальне забезпечення солдат.